Андрій Іллєнко, прошу до центрального мікрофона, голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Іллєнко, ви заявили, що після подій 9 травня у Львові на черзі наступ. Далі цитую. Під червоно-чорним прапором соціал-національної революції до перемоги. Чимало експертів зазначають, що саме за таких умов Україна вчергове опиниться на межі розколу і припинення існування як держави. Ви свідомо провокуєте таку кризу? Чи вас використовують політтехнологи та спецслужби зацікавлених країн?
Шановне товариство, насправді в Україні не існує розколу на захід і схід. В Україні існує лише один розкол, який проходить між олігархічним класом, який сьогодні править в Україні, і рештою українського народу, який працює і який цей олігархічний клас експлуатує.
Себто протиріччя між працею і капіталом.
І, власне, це навіть не між працею і капіталом, це просто грабіж, це просто відвертий олігархічний бандитизм, який сьогодні панує в Україні. І, власне, в ситуації, коли ви приходите в магазин, шановне товариство, і там уже закінчується цукор, в ситуації, коли нам привозять кормову гречку для худоби, в ситуації, коли ми живемо в умовах, коли ми отримуємо платіжку, я думаю, більшість людей навіть не сильно читає, якою мовою вона написана, а дивиться перш за все на ту ціну, яка в ній присутня, і розуміє, що в нього просто немає грошей на елементарні потреби. В цій ситуації, звичайно, панове з олігархічної влади разом з їхніми прислужниками, так званими комуністами, які грають роль отаких от червоних клоунів, які нібито там про якусь соціальну справедливість говорять, вони вносять червоний прапор. Про що ще ж говорити в нас в країні? У нас цукора нема, гречки нема. Про червоний прапор будемо говорити. Це основне питання, яке сьогодні вже місяць всі нас в нашій країні обговорюють. Це відбувається, товариство, тільки для того, щоб нас розколоти. Сьогодні в суспільстві немає розколу між дядею Васею з Горловки і там вуйком Орестом з Коломиї. Є розкол між олігархами і українцями. І ці олігархи, які є переважно не українцями, які експлуатують українців, вони будуть вносити ці теми для цього штучного розколу. Але це не єдина мета.
І ви пропонуєте як засіб чи спосіб проти цього соціал-національну революцію. Чим вона відрізняється від націонал-соціалістичної?
Абсолютно точно. Соціал-національна революція, як і взагалі ідеологія соціального націоналізму, який сповідує Свобода, передбачає поєднання соціальних та національних інтересів, власне, їхню нерозривність. Тому що говорити лише про соціальні інтереси, але забувати про свій народ – це зрада. Але говорити лише про національне, забуваючи про соціальне, це Це не повна ідеологія націоналізму. Націоналізм передбачає соціальну рівність. Націоналізм передбачає те, щоб в суспільстві панувала соціальна справедливість. І тому, власне, ми виступаємо за це. Але я би ще хотів продовжити цю тему. Власне, це не все, що я хотів сказати. Сьогодні в країні відбувається реванш неосталінізму. Сьогодні в Україні під прапором червоним, під прапором, під яким вбивали мільйони-мільйони українців, нам намагаються символічно принизити нас. Намагаються символічно показати цим прапором, що сидіть тихо і не рипайтесь. І, власне, те, що полізли у Львів ці завезені провокатори, відверті бойовики з червоними прапорами під прикриттям влади, це було зроблено саме для того, щоб символічно принизити, в тому числі Західну Україну і львів'ян, показати їм, якщо і Львів не буде виступати проти цього, то все, Україна наша, вже ніхто не буде проти цього виступати. І, власне, Свобода, розуміючи те, що сьогодні в Україні будується Українська радянська капіталістична республіка, де все лишилося те ж саме, що було до 91-го року, ті ж самі люди, комуністи, ті ж самі абсолютно антиукраїнський клас, який панує в Україні, але замінили, власне, соціалізм на капіталізм. І це єдина зміна, яка відбулася. І ті, хто був радянською номенклатурою, стали великими капіталістами. То сьогодні ми маємо розуміти, що цей неосталінський реванш – власне, намагання залякати українців, це намагання поставити їх к ноге. І, власне, те, що відбулося, Свобода розуміла, що готується величезна провокація з залученням іноземних сил, з залученням внутрішньої п'ятої колони. І, власне, наша позиція була не допустити цих провокацій всіма методами, юридичними, політичними, рішення міської ради, обласної ради, рішення апеляційного суду, який нами було ініційовано, який заборонив всі акції, всі акції. І, власне, все одно влада організувала приїзд провокаторів, влада організувала несанкціоновані акції, коли депутати від «Свободи» обласної міської ради разом з львів'янами, які стихійно вийшли на вулиці від обурення, що їх знову заганяють в концтабір цей радянський, вони вийшли проти цього протестувати, міліція їх зустріла сльозогінним газом і кийками. І, товариство, не вірте цій брехні, на яку ми вже подаємо в суд, в тому числі на цього от пана, який тут сидить. Не вірте цій брехні, що хтось чіпав ветеранів. Ні одна здорова психічна людина не зачепить стару людину, ветерана ні в якому разі. Ніяких ветеранів там не було. Не було ні жодного фото, жодного відео, там, де хтось чіпає ветеранів. Там була наймана масовка, бандити під прикриттям влади, які приїхали туди, кричали «Львов, параша, побєда була наша», вибачте за такі вирази, і тому подібні речі. І те, що там виник конфлікт, це було запрограмовано і іми, власне, влаштовано. І те, що сьогодні, товариство, я більш ніж переконаний, що нам треба сьогодні вже відкласти і перестати говорити на цю тему, тому що це просто очевидна провокація, всі це зрозуміли, і годі вже це обсмоктувати.
Пане Іллєнко, після того, як ви стільки наговорили на цю тему, ви пропонуєте відкласти і припинити.
Сьогодні треба говорити...
Володимир Олійник, народний депутат, фракція партії регіонів.
У мене два питання. Скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви особисто і ваша політична сила 9 травня днем перемоги, тобто святом всенародним? І друге питання. Ви тут критикували владу, і справедливо є за що критикувати, але і ви є частково частиною влади. Ви там на місцях сьогодні маєте повноту на місцевих рівні владу. Тоді скажіть, будь ласка, там стало легше жити підприємцю, там не беруть хабарів, там уже справедливо ділять землю, чи те ж саме продовжується, що було і при попередниках? Але на перше питання я хотів би, щоб ви дали чітку і зрозумілу відповідь.
Дякую, пане Олійник. Я от тільки хочу знати, коли ви були щирим. Зараз, коли ви в партії регіонів, коли ви були в БЮТі, коли ви були в нашій Україні, коли ви були в ОРП «Собор» чи коли ви були в райкомі КПСС.
В нашій Україні ніколи не був. В нашій Україні ніколи не був.
Значить, шановний друже, шановний пане,
Пане Іллєнко, якщо ми зазиратимемо у біографії всіх, хто є тут, і тих, хто, на жаль, уже не з нами,
а пора зазирнути. Товариство, ви вважаєте, пора зазирнути в їх біографію? Я думаю, пора. І тоді кожен стане зрозуміло, хто які позиції відстоює, хто зараз тут один з одним свариться, а потім всі ручкаються, їдуть на дорогих автомобілях звідси. А ви потім знову ходите на роботу, ви на них працюєте, ви маєте все зрозуміти.
скажіть, будь ласка, чи не був керівник ВО «Свобода» в якійсь іншій політичній організації?
От, бачите, як, ну, відповідаючи на ваше запитання, я хотів...
Так все ж таки уточніть, чи не був керівник ВО «Свобода» в якійсь іншій політичній організації?
Не був ні в якій, він з самого початку є членом тільки нашої партії.
Угу.
Власне, я хотів сказати ще одну річ. Ну, відповідаючи на ваше запитання.
І депутатом від іншої політичної сили ніколи не був.
Почекайте, він обирався як депутат, як мажоритарник і ніколи не був членом іншої партії. Він входив в певний період в фракцію нашої України, але дуже недовго.
Дякую за відповідь.
Так от, власне, щодо вашого запитання, я хотів сказати, що, якщо, я не знаю, ви народний депутат, але, напевно, ви зовсім не знайомі з реаліями українського місцевого самоврядування. Завдяки вам, зокрема, завдяки всім іншим панам з Верховної Ради, щоб товариство розуміло, що в Україні місцевого самоврядування не існує. Я вам це кажу як депутат обласної ради, наприклад, Київської. Обласна рада і будь-який інший орган місцевого самоврядування – це бутафорія, тому що так у нас в суспільстві прийнято. У нас це вирішує виконавча влада, яку призначає вертикаль. І, власне, ми, свободівці, ми розуміємо, що в місцевого самоврядування майже немає ніяких повноважень, але ми реально робимо все можливе для того, щоб покращити життя громади. Ми захищаємо громаду, ми проводимо з громадою слухання, ми постійно формуємо порядок денних нашої сесії з громадою, ми постійно знаходимо корупцію і присікаємо її. От можемо поговорити, наприклад, про таку цікаву тему для комуністів, як митниця, наприклад. Ну, вони, ми знаємо, Ленін в опломбірованому вагоні їздив.
Ну, взагалі-то вас регіонал запитував, але я бачу, що...
Да, їхали в опломбірованому вагоні в Петроград. Вони потім люблять в опломбірованих вагонах зараз контрабанду возити. Зараз ми всі знаємо, як компартія цим займається на митниці. І от, скажімо,
Пане Іллєнко, дозвольте, я нагадаю вам запитання, поставлене паном Олійником, принаймні зараз не комуністом. Чи визнає ваша політична сила 9 травня святом Днем Перемоги?
Ми вважаємо, що, власне, вся Європа відзначає 8 травня як день пам'яті жертв цієї бойні тоталітарних режимів. Ми вважаємо, що 9 травня – це сталінська дата.
Оце вся відповідь.
І, власне, те, що сьогодні нас намагаються затягнути знову в сталінізм, це, шановні пани, не пройде. І в Львові ви це чітко побачили. І скоро побачите не тільки у Львові, я вам це дуже добре гарантую. Але найголовніше полягає в тому, що, шановні друзі, те, що в цій війні була бійня, в якій за імперіалістичні інтереси різних сторін гинули мільйони людей, в тому числі мільйони українців, наших з вами дідів і прадідів, це є злочин тоталітарного, більшовицького і націонал-соціалістичного режимів. І всі нормальні країни, всі нормальні люди це прекрасно розуміють, що між Сталіним і Гітлером можна ставити знак рівності, що Колима і Бухенвальд – це все одне і те ж саме.
От 80%, які відзначають День перемоги як свято, абсолютно не так робили.
І сьогодні нам ці пани-сталіністи, пани, власне, ви говорите про піклування про ветеранів. Це ви ветеранам оці фронтові 100 грам налили. Як вам не соромно? Це ваша влада споювала цих стариків. Там швидких допомог потім не вистачало. А зараз ви тут приходите і розповідаєте про ветеранів. У вас совісті нема.
Ну, насправді я пригадую, що і в минулі роки на 9 травня ветеранам наливали.
А у вас совість є, що ви не визнаєте як День перемоги, як свято?
Ростислав Іщенко.
Спасибо большое. Вы честный и порядочный человек. Вы совершенно не похожи на Тягнибока. Тягнибок совершенно не похож на Гитлера. Социал-национализм – это не то же самое, что национал-социализм. А национал-социализм – это не то же самое, что фашизм. Я с этим абсолютно согласен. Абсолютно. Теперь скажите, пожалуйста, вот, красное знамя – это не только знамя победы, это знамя Октябрьской революции. Под этим знаменем потом там кого-то уничтожали, кого-то не уничтожали, там была коммунистическая диктатура, не было. Значит, а георгиевская ленточка вам чем помешала? А чем вам помешал российский триколор на этом самом, на венке, который возлагал российский консул? А что вам вообще мешает?
Нам нічого не мішає, знаєте.
Відповідь докладна після реклами. У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи підтримуєте ви закон про офіційне використання копій прапора перемоги. 62% підтримують, червона крива, 38% у студії не підтримують, синя крива. А при центральному мікрофоні Андрій Іллєнко, голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І йому було запитання від Ростислава Іщенка. Зрозуміло, чому вам не подобається червоний прапор, але чому вам не подобається і чим вам зашкодили георгіївська стрічка і російський триколор?
Ну, власне, я хотів би розпочати, що, до речі, за ініціативи «Свободи» у Львові було заборонено два червоних прапора. Обидва прапори перемоги. Правда, той, яка була в 39-му році на спільному параді нацистів і комуністів в Бресті. Один червоний прапор з серпом і молотом, інший червоний прапор зі свастикою. Тоді союзники були. Власне, обидва ці прапори були заборонені на території Львова. І, власне, щодо вашого запитання. Ви знаєте, Істерія, пов'язана з масовим розвішуванням георгіївських ленточок, чесно кажучи, мене дивує, тому що, напевно, кремлівські пропагандисти, які це все ініціювали, вони трошки слабенькі в історії. Власівці, які воювали на боці Німеччини під час Другої світової війни, вони використовували цю символіку. І, власне, те, що сьогодні ветеранам намагаються повісити на них ці георгіївські ленточки, то це просто-напросто блюзнірство і знущання. І, власне, це по-перше.
Ну, можливо, це було блюзнірством і знущанням з боку власовців, насправді.
А по-друге, щодо питання щодо посла чи там консула, ви знаєте, я не знаю, ніхто не бачив, ніхто ніяких відео чи фотодоказів нападу на цього консула немає. Власне, я думаю, що в цій ситуації можна лише сказати про те, що це була якась інформаційна провокація, така сама, як і цей весь вой про те, що нібито хтось ізбивав ветеранів, хоча, знову ж таки, жодного відео чи фотофакту немає. Тобто це просто-напросто кремлівська провокація. Мені здається, що цей так званий, там, я не знаю, навіть його прізвище, цей консул, він просто навіть там в Москві отримав на горіхи за те, що влаштував цей цирк, при тому, що це виглядало просто смішно. Ось і все.
А Рейхстаг подожгли коммунисты.
Олександр Голуб. Олександр Голуб.
Ну, у меня, прежде чем вопрос задам, все-таки две реплики есть. Я хотел сказать, что все-таки нормальные это люди были объединены в антигитлеровскую коалицию, в том числе, которая была создана при помощи Сталина. Это раз. Второй вопрос, то, что касается таможни, действительно, я понимаю раздражение тех людей, которым живились все время за счет таможни, которым сегодня прищемили хвост, они возмущены. И которых это не устраивает или не устраивает то, что поступления от таможни в бюджет увеличились в 2,5 раза. То есть это тоже понять можно. Ну и если говорить об использовании символики, извините, украинские каратели тоже носили жовто-блакитную символику, но это не значит, что сегодня страна должна отказываться от этого.
Це ваша суть.
Ну, вопрос у меня касается на сегодняшний день совершенно другом. Два вопроса. Андрей, вы вот та цитата, которую ведущий вам приводил, там у вас есть о том, что вы теперь поняли, оценивая события по Львове, вы это пишете, да, что есть тысячи молодых людей, которые теперь готовы с вами за эту идею, за вашу идти под пули. Вот скажите мне, пожалуйста, эти молодые люди знают, что вы их собираетесь вести под пули? Раз. И второй момент. Вы у родителей, у отцов, у матерей этих детей спросили, они согласны своих детей отпускать под пули? То есть это один вопрос и еще один.
Нет, так вы уж сказали, что это второй вопрос. А
Не, но вопрос. Ну тогда, скажем так, реплика. Вы знаете, красивый спич про социальную там политику и все остальное. Красиво. И знаете, может быть, я бы вам поверил. Но если бы вы действительно во Львове являетесь в области силой, там, так далее, мордобой этот организовали, показали. Но чего ж вы не пошли бить морды чиновникам, когда они поднимали цены? Когда они спекулируют на лекарствах у вас в области, в том числе у нас в области.
это такие методы революционной борьбы по-коммунистически.
Если вы... Да, не, понимаете, если вы ж такие вот прямо социально настроены, чего ж вы этого не сделали? Вы сегодня об этом говорите.
Андрій Іллєнко.
Ну, власне, чесно кажучи, немає великого бажання відповідати політичним клоунам, тому що, розумієте, там є люди, які мають самостійну політичну позицію. Свобода, наприклад, може комусь не подобатися, хтось може не сприймати, але свобода – це самостійна політична, це політична сила самостійна.
А хтось може вважати вас політичними гімнастами.
В той час, як комуністична партія – це маріонеткова партія української олігархії, яка їй прислужується. Власне, ну, але вже раз задали питання, то відповім. Насправді, шановний комуністичний друже, ви знаєте, наші прихильники і наші люди, наші члени партії, ті, хто і симпатизує, це дійсно ідейні люди. Ми єдина партія, я не збрешу зараз, коли це скажу, яка виводить на мітинги людей не за гроші, до речі, включно з вашою партією, яка це робить за гроші. І тому в цій ситуації, мені здається, ця розмова про те, хто там... Ви поїдьте всіх людей, поспілкуйтеся, спитайте їх про їхню думку щодо вас, щодо вашої партії, розумієте? Ви в цій ситуації можете згадати те, що було у Львові, коли член партії регіонів, як виявилося, він стріляв в людей. І дійсно, наші хлопці не побоялися, вони не розбіглися, коли в них почав стріляти людина, навіть коли ще не було відомо, чи це бойовий пістолет, чи травматичний. Це робили ваші люди, це робила ваша правляча влада зараз, яка таким чином висловлює своє ставлення до українців, розумієте? Ви зараз можете сказати, а щодо от конкретно вашого цього запитання, то повірте, те, що відбувалося навіть, наприклад, у Львові на митниці зовсім ще нещодавно, коли свободівські депутати своїми власними руками, коли міліція відмовлялася ловити контрабанду, і ваша служба, яка зараз ваш представник нею керує, свободівці самостійно підняли скандал і величезну партію контрабанди виявили. Я можу вам розказати більше, я можу розказати не тільки про Львів, можу про Київ розказати. Як, наприклад, Київська міська організація «Свободи» захищала простих українців, не політиків, не бізнесменів, простих людей, таких, які тут сидять. Просто від виселення, від бандитів, від рейдерів. Наші хлопці, так, наші хлопці, я пишаюсь цими хлопцями, бо я разом з ними, я такий, як він, як вони, які разом стояли, захищали українців від бандитів під сльозогінним газом, під кійками і так далі. Да, у нас в партії є такі люди, на відміну від вашої партії і всіх інших.
Євген Копатько.
Андрей, ну я не получил ответа на вопрос, который задан.
Євген Копатько.
Но здесь не в плане дискуссии, здесь, очевидно, должна быть реплика по поводу Дня Победы. Но, во-первых, справка. Почему 8, а не 9? Действительно, это окончание войны в Западной Европе, раз. Это День Победы для американцев, англичан, французов.
Британці.
Да, британцев, прошу прощения. Но англичане так пока говорили тогда. Вот. И хочу сказать, что это было подписано по времени, когда у нас уже было в Советском Союзе 9 мая, а там было 8. Это первая цифра. Второе, то, что это праздник был для всей Западной Европы, это никто не отменял, ни американцы, опять-таки, ни британцы, пусть потоку, ни французы и все те, кто участвовали в антигитлеровской коалиции и те, кто праздновали День Победы.
И, очевидно, те, кто помнит кадры старые, сейчас не дискутировать действительно не о чем. Просто идет страшная борьба за символы. Тогда это была общая победа. Встреча на Эльбе, по-моему, и американцы крутят свои хроники, и в России крутят, и во Франции. И все радовались, когда этот день победы наступил для всех европейцев. И действительно, Тарас прав в том плане, что действительно это та символика, которая людей объединяла. И тогда было тяжелейшее время. Но то, что мы говорим сейчас, по большому счету, здесь нет ни одного в студии ветерана войны. По большому счету, это уже наша война. Вот если так хотите. Война за символы, война за смыслы. Война за то, чтобы честность, чтобы историческая правда, она доходила до людей и была не исковеркана, не растоптана, чтобы не было таких моментов, когда мы начинаем врать сами себе. Вот, на мой взгляд, это важнее. Потому что дискуссию вступать с Іллєнко бессмысленно и беспощадно по определению. Потому что люди, они заявили о себе. Они этим гордятся. И это тоже очевидно. Это очевидно их право. И кто-то из экспертов когда-то сказал, пусть люди смотрят на то, что происходит, но я не думаю, что это лучшая картинка, которая делает нашу страну лучше, более презентабельной.
И все-таки, когда речь идет о том, чтобы не растоптать, не очернить и не исковеркать историческую правду, я думаю, что надо с обеих сторон подходить к этому с одинаковыми требованиями.
Обратите внимание, в моем выступлении я сказал, я только отказываюсь от дискуссии в данном случае. Я просто хочу довести свою мысль относительно того, что если мы таким образом будем вести диалог у нас в обществе, то я еще раз сказал в начале передачи, это только начало. Я не пытаюсь никого стращать, я не пытаюсь никого в чем-то обвинять. Но когда мы ведем дискурс в таких тонах, ведь сколько оскорблений уже прозвучало в адрес людей, которые присутствуют в студии. Ну хотя бы по манере дискуссии. Вы думаете, это нас объединяет? Я не уверен в этом. Я думаю, что прикрываясь там, именем львовян или еще кого-то, ну, думаю, львовяне сами за себя, наверное, ответят, что это не самое приятное событие, которое случилось у нас в стране. И то, что стало это информационным поводом на протяжении более чем уже месяца, потому что до событий разогревалась ситуация. И то, что есть это основной информповод в Европе, то это тоже очевидно. Спасибо.
Спасибо, господин Копатько. Ваш коментар.
Ну, власне, я думаю, що коли ми говоримо про історичну пам'ять, то ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день в Україні йде ідеологічна боротьба між, власне, проектом України як національної держави, власне, України, і проектом України як Малоросії, як якогось неосавка. І, власне, в цьому контексті будь-яке майже питання історичне, воно буде розглядатися під колом або українського погляду на історію, або російсько-шовіністичного, скажімо так, погляду на історію.
І, власне, те, що нам сьогодні намагаються представити як якусь, ну, власне, оцю радянську версію історії, це, власне, тут часто кажуть, не треба переписувати історію. Вибачте, товариство, коли історія повністю вибрехана, коли це повна брехня, то її треба переписувати, бо інакше ми тоді будемо завжди жити в брехні. Сьогодні майже всі країни, які перебували під тоталітарним тиском радянської влади, вони всі відмовляються від цієї ганебної спадщини, від цього терору, від цієї крові, від цих кривавих прапорів.
А якщо не переписувати, а досліджувати, пане Іллєнко.
Ми можемо взяти останній приклад – Грузія. Досліджувати, звичайно, і, власне, ці дослідження є і в Україні. Ми можемо взяти приклад Грузії, яка от на днях прийняла Хартію свободи, яка фактично розуміє, що для того, щоб далі продовжувати модернізацію країни, їм треба скинути цей баласт. Баласт колоніалізму, баласт, власне, того пригніченості історичної. Ми, коли говоримо про Україну, то ми маємо розуміти, що в 20 столітті українська державність була відновлена в 18-му році. І, власне, внаслідок багатолітньої війни з усіма загарбниками з усіх сторін український народ був поділений, розшматований і окупований іншими державами. І, власне, все 20 століття – це боротьба України за незалежність. І це наша гордість, справді, бо ми вистояли в війні майже проти всього світу. Це так, за своє існування треба боротися.
А не було війни між українцями в той самий час?
Власне, ну, я в першу чергу кажу про те, що були іноземні держави, які захоплювали Україну. І останнє, що я хотів би сказати, що в цій ситуації...
І тому, можливо, і не вистояли перед зовнішніми ворогами.
І, власне, все 20 століття – це історія боротьби за українську незалежність. І той факт, товариство, що сьогодні існує українська держава, яка б вона не була, ми це розуміємо, яка вона є, але вона є, і український народ політично себе реалізовує. Це є факт той, що ми на дно історії, всі ці шторми нас не поклали. Ми вистояли, ми вижили, ми сильна нація. В той час, як немає вже ні тоталітарного Третього рейху, ні комуністичного тоталітарного Радянського Союзу. Вони відійшли назавжди, і слава Богу, що вони відійшли, тому що цей морок суцільних концтаборів, репресій, винищень, знищень цілих народів, це, на щастя, я впевнений, що це лишилося в минулому. І це минуле не схопить нас своєю кислявою рукою і не потягне назад.
Я дякую Андрію Іллєнку, голові Київської міської організації ВО «Свобода».
Наше майбутнє.
Ще одне об'єднання.
Ми живемо в умовах, коли ми отримуємо платіжку. Я думаю, більшість людей навіть не сильно читає, якою мовою вона написана, а дивиться перш за все на ту ціну, яка в ній присутня. І розуміє, що в нього просто немає грошей на елементарні потреби.
Об'єднав аудиторію також Андрій Іллєнко, голова Київської міської організації ВО «Свобода».